Разом Григорович Шевченко в казаматі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде. Мене в снігу, на чужині. Однакові мені. В неволі виріс ми чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.